От і знову у Трускавець прийшла зима. Бачите, як сніжочок задуває. двадцяте листопада. <laughs> Поки весь світ очікує на ядерний удар, в Трускавці випав сніг. Давай трошки прогуляємось, подивимось. Це є вулиця Богдана Хмельницького. Рідко тут буваємо, так сталося, просто значить, снігопад. Початок снігопаду застав нас тут. Тому відео починається звідси. Пройдемося зараз на вулицю Лесі Українки. А і звідти далі подивимося, де як де краще. Видно сніжочок. Передамо вам майже зимову, але ще листопадову атмосферу курорту. До речі, відкрився новий ресторан у Трускавці. Уявіть собі. Ви думали, що такого не може бути, що все тільки закривається, що ми тільки про погане, але, але. Та давайте вам його покажемо, щоб я не був голослівним. Підтвердимо це картинкою. Всі пам'ятають, була піцерія Family, потім її не стало. І от замість піцерії Family відкрилася таверна. Дивіться, світло горить. Люди всередині є. Кульки з нагоди відкриття висять. Все як має бути. Свято. І що, автомобільчик не проїде? Хоче бути в нас в кадрі, проїжджай. О. Сніг, світло. Це тепер таверна. Подивилися на новий ресторан. Йдемо дивитися на сніг. Сніг потрошки лягає на землю, не думайте. Це, це не штучний інтелект намалював сніг. Це справжній сніг. Ну, але що тут дивуватися? двадцяте листопада. Кого двадцятого листопада здивуєш снігом, я не знаю. Та він міг ще в жовтні впасти. На то він сніг і щоб падати. До речі, то знаєте, що сніг падає тільки в Львівській області, ну максимум ще Тернопільській, Франківській. У всіх решта областей України сніг іде. Хоча, здавалось б, як він іде, якщо він падає, правда?
Зараз вийдемо, як і обіцяв, на вулицю Лесі Українки. Подивимося, чи видно гори. Я прогнозую, що гір не дуже буде видно, тому що не просто сніг іде, а хмари. За хмарами нічого не буде видно на горизонті. Причому в даному випадку на горизонті це не назва ресторану. Ну, от так, то що ми казали. Там далі не дуже щось видно. Давайте, раз ми вже тут, о, там Міротель. Ще раз себе переб'ю. Міротель, ну і там десь все решта, але воно за снігом. Я так подумав, раз ми вже тут, в цій частині, давайте пройдемось до Ісуса. Подивимось, як від Ісуса виглядає снігопад. Там теж мав би бути, мав би бути, насправді, певний вид на місто. А він тут є, ми можемо собі спрогнозувати, побачити, що майже нічого не видно, бо йде сніг. Реально йде густий сніг. Йдемо. Навіть трошки мовчки понасолоджуємося. О, тут замінили поштову скриньку. Йдемо далі. Внизу буде стояти київський потяг, на вокзалі буде видно. А я сподіваюся, що ви оперативно побачите це відео у нас на каналі. Ну, принаймні, я зі свого боку зроблю все для того, щоб вже в сімнадцятій годині, яка, до речі, зараз десь шістнадцята з чимось. Так, зараз шістнадцята вісімнадцять. Все зроблю для того, щоб вже в сімнадцятій ви могли побачити в нього на каналі, полайкати.
Хочеться передати особливо теплі вітання всім нашим підписникам, підписниці, які люблять отак свіженькі наші відео лайкати. Так, так. В першу чергу пані Світлани з Одеси, яка дуже-дуже любить наші відео оперативно переглядати. Ми тим часом дійшли вже майже до Ісуса. І тут починаємо розуміти, що не тільки йде сніг, а йде дує сильний вітер. <laughs> А ми це і раніше це розуміли, що зараз він особливо дує нам в обличчя. Місто у сніговому полоні. До речі, в кого теж падав сніг сьогодні чи відносно недавно, пишіть нам. Цікаво дізнатися, в кого ще сніжить. Ай, фігура Ісуса. Пригадую, ми в квітні виходили. В це ж місце в квітні йшов сніг. Та, для квітня це аномалія, якщо зараз в листопаді не скажеш, це аномалія, для квітня це аномалія, коли йшов сніг.
Що то як він тріщить? А якщо подивитися в гори, то що гір не видно. Гір просто не видно.